Не сумнівайся, бодріше, крокуй вперед пободріше. Задай же ритм гри, ти не будеш повільніше. Я не стидясь візьму своє китая визов судьбі, підкаже верне чутьо, на чий нам бути стороні. Санс!
Ось і наступив наш час. Так давай всьому світу покажем клас.
О, мій Бог!
Що, я правда не придумав гарні рими?
Ну, хоч добав ти трішки харизми.
Марш, костей не крок через тьму, щоб всім бачити білий світ наверху.
Кості чекане крок через тьму, щоб всім бачити білий світ наверху. Людей ми ловим, так будь насторожі, людей ми ловим. І це не є кліше, чекали багато століть. Та ця ціль та приблизька, то будем душу ми людини.
Бо всього одна треба. Так, як ми збираємося піймати його?
Ну, якось.
Може, розставимо пастки або щось в цьому роді?
Пастки, пастки! Так, прекрасно, Санс. Подобно гризуну, людина попадеться в мишоловку. У-у-у, збудоражен кожний костюм. Капкани розставляти. У-у-у, оціни мої спагеті. Від них не устояти.
Розкажу тобі рецепт, чим він славиться, блюдце, кожному смачу тут нравиться. Краще соусу всі світі і, звичайно ж, лапша. Ніде впіч на п'ять хвилин градусів ста. Від такого смаку люди всі впадуть, а коли до нашого владики приползуть. Як тобі мій план, що ми скоро воплотим? Душу заполучимо і свій рот освободим.
Людей ми ловим.
Так будь насторожі, людей ми ловим. І це не є кліше. Умніше бути прийдеться, що перехитрити. Яку не вибереш дорогу, буду пристально я слідити.
Яку не вибереш дорогу. Я. Думаєш, за те чуш, покажи, що можеш ти.
Лиш думки воршу, я свою держи.
Ось і знов ця нервотрьопка.
Де тебе вимикає ще кнопка.
Не
Не розумієш, наскільки все небезпечно в голові у них утечно. Візьми особу крепку сіть, а краще дві ти маєш.
Ні.
Зроби, щоб він розгубився та спотнувся, а додому ніколи не вернувся. Хай інші скажуть, як сміливо, мій братишка взявся за діло. Головоломку став на цьому місці. Для його персони не треба багато честі. Хочеш успіху, візьми мою ідею. Та зможем забрати душею.
Ти зараз серйозно?
Ага.
Людей ми ловим,
Так будь насторожі,
людей ми ловим.
І це не є кліше, чекали багато століть, стаття тіль тепер близька.
Добудем душу ми людини, бо всього одна треба. Людей ми ловим, завжди насторожі, людей ми ловим. І це не є кліше. Моя мрія проста, королівським стражем стати. Людей ми ловим. Відкриються свободні двері. Настане цей час, просто повір, коли розвалиться бар'єр. Розвалиться бар'єр.